У Чернівцях до середини тижня буде спекотно. Повітря прогріється майже до 40 градусів тепла. Чернівчани, з якими ми поспілкувалися, кажуть, через це намагаються не виходити на вулиці міста.
Дуже погано і, ну, кондиціонерів немає, навіть якщо є, заходиш в якесь приміщення, але виключають світло, і відповідно то нічого не працює. Ну, вже як є. Я не відкриваю вікна, ну, щоб не заходило то гаряче повітря. А так, в принципі, штори закриваю. <laughs> Так само, ну, багато води п'ю.
Особливо вночі не спати нічого. І, знаєте, ходить цілий день такий, голова болить, я маю просто трошки проблеми здоров'я, так що воно дуже впливає. У мене відпустка 2 місяці, то а хто працює зараз, я не заздрю. <laughs> Тому що дійсно зараз таку спеку працювати — це дуже важко.
Сходить з розуму від жари, тиск зашкалює. Тяжко, тяжко, де ви знаєте, навіть до лікаря хотіла сьогодні піти і не годна, бо жара добиває. І думаю, може поміняти якісь таблетки від тиску, <laughs> може що. Але дуже жарко, та й не йду нікуди, йду додому.
Через спеку бригади швидкої допомоги отримують до 80 викликів на добу. Це вдвічі більше, ніж у червні та травні, каже директор обласного центру екстреної медичної допомоги Володимир Єленєв. Якщо людині погано вдома, скеровують до сімейних лікарів. На вуличні виклики виїздять медики центру.
Люди, в основному люди похилого віку. Ну, саме до таких, або є такий контингент людей, які працюють зараз на городах, літо, і їм теж там стає погано. В основному, ну, в 80% випадках це ми людям надаємо допомогу на місці, людині стає краще і ну, вона вже йде додому або транспортуємо, при її бажанні транспортуємо в лікувальний заклад. Якщо ми бачимо, що це вже, ну, серйозний гіпертонічний криз, дуже підвищений тиск і він не збивається, тоді вже обов'язково, звісно, транспортуємо до лікувального закладу.
За допомогою до сімейних лікарів звертаються в середньому понад 10 людей за день, каже лікарка-терапевтка Чернівецької міської поліклініки номер 2 Людмила Заплітна. Це переважно пацієнти із серцево-судинними захворюваннями, надлишковою вагою та хворобами нирок.
Більше звернень все-таки по телефону до лікарів, тому що пацієнти через погодні умови важко виходити, витримувати спеку. Загальні рекомендації – це не знаходитись під прямим сонячним променем, більше пити водички, провітрювати приміщення, ну, вдень закривати вікна, закривати штори, вологе прибирання. Якщо прийшли з вулиці, не біжимо зразу в душ, а трошки посидіти, охолонути, можна обтертися, вмитися водичкою, тоді приймати теплий літній душ.
У вівторок, 16 липня, температура повітря у Чернівцях та області прогріється до 39 градусів. Уже в наступні дні очікують короткочасні дощі, а температура повітря поступово знижуватиметься, каже синоптикиня Галина Єрмійчук.
Раніше на Буковині в цей період таких температур не фіксувалося.
Максимум ми спостерігали 13 липня. Він спостерігався вперше з 1959 року. Температура фактично в цей день становила 37 градусів тепла. У середу, 17 липня, по області пройдуть короткочасні дощі внутрімасового характеру. Температура знизиться до 35-37 градусів.
За словами синоптикині, з четверга та у вихідні температура повітря не перевищуватиме 32 градуси тепла. Марія Антоняк, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини, Чернівці.